Газета «Виборча» пише про те, що Польщі в нинішній ситуації і Євросоюзу загалом слід підтримати вибір українців, тому що, тому що Україна вкрай потребує в протистоянні з Кремлем підтримки нагальної. І також газета «Виборча» пише про першочергові завдання, які неодмінно має вирішити новий глава української держави. Це жорстке наведення ладу в усіх царинах і передусім придушення, силове придушення сепаратистського заколоту на Донбасі.
Це, очевидно, це пов'язано якраз з тим, що Польща відчуває на себе тиск і розуміння того, що якщо не буде кордонів, то безпосередньо вони можуть просунутися і далі, тому що кордону якраз посередині України між областями іншими України та Донбасу абсолютно немає, незважаючи вже на те, що у нас немає нормального кордону з Російською Федерацією.
Ну, так очевидно для багатьох в Європі, що в разі силового протистояння і агресії прямої Росії щодо України кордон може переміститися на межу нинішньої України, на нинішній українсько-польський кордон. А це, звичайно, абсолютно небажаний варіант.
І це вже нікому б не сподобалось. Ну, це вони сприймають, очевидно, як загрозу для е, своєї безпеки і безпекової системи, принаймні, всього Євросоюзу, можна сказати.
Так, вочевидь, загроза – це одна з перших, російська загроза – це одна з першочергових проблем. І певна річ, що Європа хоче зараз, ну, з допомогою дипломатичних і економі... дипломатичного тиску, економічних санкцій зупинити протистояння, вірніше, агресію Росії проти України.
Мені насправді ще цікаво, чи вони досі в це вірять, ну, насправді, тому що досить багато після останнього візиту до Женеви було ем, зазначень про те, якраз, що е, Женева – це така собі е, стало абсолютний failure state, що хочеш поїхати, хочеш пої- зробити щось погане, поїдь в Женеву, хочеш нічого не досягнути і провалитися, поїдь в Женеву, тому що там нічого хорошого не відбудеться.
Ну, про Женеву зараз дедалі менше говорять, тому що через позицію Росії досягнуті там домовленості не, не були реалізовані, і ситуація відтоді достатньо сильно змінилася, тож говорити про Женеву і про результати тих домовленостей сьогодні вже, мабуть, запізно. А от на відміну від політиків у Європі, українські національні гвардійці сподіваються все-таки на силу, на єдність і на те, що Україна буде здатна самотужки вирішити проблему сепаратизму на Донбасі.